Слава Україні! Пропаганда ухилянт від Росії. Російська ракета, не долетівши в Україну, впала на територію Ерефії. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Ухилянт. Москва проводить чергову інформаційну операцію проти України. Останнім часом у соцмережах з'являються відео, на яких нібито українські чоловіки знімають себе за кордоном на відпочинку та називають себе ухилянтами. ГУР коментує, що синхронність появи численних пісень та відео – це начебто героїзують чоловіків, які відмовляються стати на захист країни, анонімність їхніх авторів та просування цього контенту організованими групами ботів свідчить про цілеспрямовану ворожу пропагандистську кампанію. Вказана ІПСО – класична технологія розколу суспільства, коли з одного боку є оборонці, а є ухилянти. Мета таких дій ворога – зірвати мобілізацію, збільшити напругу в суспільстві через внутрішнє протистояння, повідомляють в ГУР. Крилата ракета повітряного базування Х сто один, випущена Росією по Україні, вийшла з ладу і впала в полі на території Ерефії. Про це повідомляє Мілітарний. Уламки ракети виявили в полі в Волгоградській області. Ймовірно, після пуску з російського бомбардувальника-ракетоносця Х сто один, пролетівши певний час, впала та розвалилася на кілька частин. Зазначається, що причина падіння невідома. На корпусі ракети не видно слідів від ураження П П О, що може свідчити про те, що ракета була несправною чи отримала пошкодження під час або одразу після пуску. На Хмельниччині університет судився зі студенткою. Мешканка Хмельницького навчалася у Вінницькому національному медичному університеті на спеціальності медична психологія. З початку повномасштабного вторгнення вона виїхала до Польщі, а потім до Сполучених Штатів. За словами дівчини, університет відмовив їй у переведенні на дистанційне навчання та в наданні академічної відпустки, і її відрахували після четвертого семестру в дві тисячі двадцять другому році. Однак університет подав до суду, аби стягнути з уже колишньої студентки оплату за п'ятий курс навчання. Це шістнадцять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень з урахуванням трьох відсотків річних та інфляції. Позов був поданий до Хмельницького міського районного суду. Там ухвалили стягнути з дівчини заявлену суму. Відтак вона подала апеляцію. І цього разу, разу Феміда стала на її бік. Хмельницький апеляційний суд скасував рішення, обґрунтувавши це тим, що університет не довів, що хмельничанка отримувала освітні послуги протягом свого п'ятого курсу. Також університет не підтвердив режим навчання дівчини з урахуванням її перебування у Сполучених Штатах Америки та різницю у часі. Про це повідомили на сайті Хмельницького апеляційного суду.
Дівчина з Білогір'я хотіла погасити борг, натомість віддала шахраям дев'ять тисяч гривень. Про інцидент повідомили у поліції. Як розповіли правоохоронці, двадцятирічна дівчина отримала в соцмережі повідомлення від невідомого, який назвався працівником антикредитної компанії. У переписці чоловік розповів, що надає вигідні послуги, допомагає достроково погасити борги перед банком. Умови дівчині сподобалися, тому вона погодилась і так переказала дев'ять тисяч гривень на чужий рахунок. Після того працівник компанії більше не відписував, а борг перед банком так і залишився. За даним фактом поліцейські відкрили справу і наразі вони шукають шахрая. У закладах освіти Хмельницької громади з першого травня розпочнуть приймати заяви та документи для зарахування дітей до перших класів. Триватиме приймання документів до тридцять першого травня. Про це повідомляють на сайті міськради. Записати можуть як батьки, так і законні представники. Для цього потрібно перш за все дізнатися, до мікро... якого мікрорайону закладу школи належить ваш будинок. Також у період від першого до тридцять першого травня зареєструватися в електронній реєстрації в заклади загальної середньої освіти і подати документи до закладу освіти школи вашого мікрорайону. Ну і також з першого до п'ятнадцятого червня перевірити зарахування вашої дитини до закладу освіти. У міськраді пояснили, як діяти, якщо школа поблизу вашого будинку вам не подобається. Якщо ви хочете зарахувати дитину до школи іншого мікрорайону, то варто дізнатися в директора закладу освіти школи про наявність вільних місць. При наявності вільних місць подати документи на зарахування до обраного закладу освіти. Про зарахування дитини до школи іншого мікрорайону ви можете дізнатися після п'ятнадцятого червня. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Ще більше інформації про головні події країни та області у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.